Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Коли ми приїжджаємо в англомовну країну, перше, що нам потрібно знати, це як привітатися з іншими. Як привітати їх, що їм сказати, як себе представити, як сказати про себе коротенько. Це саме перше. Це вам буде потрібно навіть коли ви будете влаштовуватися на роботу, чи коли будете заводити нових друзів, будете знайомитися з кимось. Це завжди необхідне. І якщо не знати деяких правил англійської мови, то можна попасти в ситуацію, коли вам прийдеться посміятися потім над собою пізніше, коли порозумієте, де ваша була помилка. Отже, щоб цього не сталося, сьогодні розглянемо, як вітатися і як себе представляти іншим. Здається, ну що там такого привітатися, так? Вивчив ці коротенькі слова hi, hello, hey. І думаєш, ну все в порядку, я зможу привітатися з кимось, я зможу почати розмову. Але в англійській мові є свій порядок, коли, з ким і як вітатися. Для цього існує формальне вітання і неформальне вітання. Отже, формальне вітання – це для тих, кого ви не знаєте, кого ви зустрічаєте в перший раз, можливо, або, можливо, це ваш майбутній бос, можливо, це той, хто інтерв'ю з вами проводить, можливо, це офіцер, який дає вам перепустку через кордон. І вам потрібно вміти і знати, як привітатися з такими людьми. Інші вітання, вони вже для тих, кого ви знаєте, з ким ви вже подружилися, з ким зустрічаєтеся не в перший раз. І про це ми так само поговоримо сьогодні. Та найперше, не забудьте підписатися на цей канал, поставте свої лайки чи вподобайки. Не забудьте зробити якісь коментарі для того, щоб цей канал розвивався, і порекомендуйте його своїм друзям. Насамперед розглянемо формальне вітання, тому що коли ми приїжджаємо в нову країну, чи погостити, чи там жити, чи працювати, ми завжди зустрічаємося з людьми, яких ми раніше ніколи не зустрічали. Тому це дуже важливо знати формальне вітання. Поїхали. Якщо взяти словник і почати докопуватися до кожного слова, яке можна використати при формальному вітанні, то їх набереться дуже багато. Я вам сьогодні пропоную тільки ті, які дуже часто використовуються і широко використовуються при вітанні, при зустрічі один з одним, при формальній зустрічі найперше. Я впевнений, що багато з цих слів ви вже знаєте. Можливо, не знали точно, що чи можна їх використовувати у вітанні з незнайомцями, але сьогодні ви вивчите і будете знати вже. Good morning. Good morning. Це вітання, коли ми зустрічаємося вранці і ми бачимо людину в перший раз того дня, ми можемо привітатися Good morning. Так само ми можемо привітатися Good morning вранці з людьми, яких ми зустрічаємо на вулиці, чи, можливо, туди, куди ми йдемо на роботу. Отже, good morning – це вітання ранкове, зранку, відколи ви прокинулися, і до майже до полудня. Можна сказати, до одинадцятої години, то вже точно. Good morning.
Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon – це вітання, яке використовується після обіду, звертаючись до людини, яку ми бачимо вперше того дня. Важливо пам'ятати, що good afternoon можна починати вітатися з обіду і практично до п'ятої години вечора, можливо, навіть до шостої години вечора. Це залежить від місцевості. Good afternoon. Good evening. Good evening. Вітання good evening, воно тільки для того часу, коли ми зустрічаємося ввечері. Вечір, наприклад, у Канаді, настає о шостій годині після обіду. Отже, починаючи, можливо, з п'ятої-шостої години після обіду, ми вже сміливо можемо вітатися good evening. Це вітання, так само, як і в перших двох випадках з good morning і good afternoon, воно для тих людей, яких ми бачимо вперше того дня, яких ми ще до вечора того дня ні разу не бачили. Ну і що нам робити, якщо ми з людьми зустрічаємося ще раз, і ще раз, і ще раз на протязі дня? Зранком привіталися good morning, або після обіду good afternoon, якщо ми бачили людину тільки вперше зранку або вперше того дня після обіду, а потім ми знову їх бачимо. Чи потрібно ще раз вітатися? Звичайно. Можна сказати просто hi, можна сказати hello, так? Можна звернутися до тої людини, якщо ви знаєте ім'я тої людини, або якщо ви знаєте прізвище тої людини. Hi, містер Smith. Hello, містер Smith. Наступне слово у списку наших формальних вітань – hello. Hello – це так само формальне вітання до людини, яку ми не знаємо, або з якою ми не є друзями. Так, приклади будуть трошки пізніше в цьому відео. Як ви бачите, в англійській мові є ще і дуже цікаві вирази, і дуже цікаві вітання. How are you? How do you do? Nice to meet you. It's a pleasure to meet you. Pleased to meet you. It was nice to meet you. It was nice meeting you. Запам'ятайте ці вирази, це все відноситься до нашого формального вітання. Приклади вже будуть от-от. А поки що перейдемо до неформального вітання. Неформальні вітальні вирази використовуються, коли ми вітаємося з нашими друзями, з нашими знайомими, з нашими з членами нашої родини, членами нашої сім'ї, чи тими людьми, з якими ми вже давно знайомі і зустрічаємося час від часу, бачимося час від часу. Для таких людей збережено так само тони й тони й тони різних виразів. Але я сьогодні маю на меті показати вам самі вживані, ті, які вживаються частіше за всіх. Отже, все дуже просто насправді. Hi.
Це просто вітання, привіт. Hi there. Те саме, що hi. Hey. Зверніть увагу, що привітатися hi можна і до знайомої людини, і до незнайомої людини. Але привітатися hey можна тільки до того, кого ви знаєте. How is it going? How's it going? How's it going? Або how is it going? How's, бачите, через апостроф написано. Це скорочена форма how is. How's it going? How's it going? How's it going означає, що як твоє життя проходить, що в тебе нового в житті проходить. Коротенько потрібно сказати. Приклади вже, вже, вже підходять. How is everything? How's everything? How is everything? How's everything? Те саме, що how is it going? І дуже поширеним вітанням серед молоді, серед підлітків буває, коли вони приходять і кажуть: "Hey, what's up?" Бачите, якщо буквально перекладати what's up, що я зробив у свій час ще в далекому двохтисячному році, я не міг зрозуміти, чого то вони так вітаються, what's up, що на горі, що зверху, <laughs> так? Але насправді це вітання. Тобто, як справи? І, звичайно, так вітатися можна тільки з тими людьми, яких ви дуже добре знаєте. Ну от, вітатися ми вже вміємо. Ми знаємо, що вітатися з людьми, з якими ми не знайомі, потрібно формальним вітанням. І вітатися з тими, яких ми знаємо, можна зовсім іншими словами. А тепер поговоримо про те, як представити себе людям, як сказати, хто я, і як відповісти на те, коли до нас вітаються і кажуть, хто вони. Насправді це дуже важливо і дуже часто саме ось цей відрізок, коли нам потрібно представити себе, є перепоною для початку спілкування англійською мовою для багатьох людей. Люди бояться щось сказати, тому що думають, а може я то скажу неправильно, а може я скажу щось про себе не так і про мене подумають погано. Сьогодні навчимося, як представити себе правильно і щоб вас порозуміли тільки так, як ви цього хочете. Отже, коли ми зустрічаємо когось вперше, ми можемо сказати просто hello, так? Hello, my name is Ivan Shandra. I am a tutor and translator. Зверніть увагу на порядок слів. Hello, то ви вже знаєте, так? Потім ми представляємо себе, ми кажемо My name is Ivan Shandra. Першим ми кажемо своє ім'я, і другим ми кажемо своє прізвище. Потім ми можемо сказати свою професію, чим ми займаємося. Зверніть увагу, I am a tutor and translator. Коли я сказав я є, I am, I'm скорочено. Зазвичай, коли ми говоримо після цих слів "я є", I am, I'm, говоримо про свою професію або чим ми займаємося, ми ставимо артикль a. I'm a tutor and translator. Я міг би також сказати I'm a priest, я священник. Але цей артикль a завжди буде присутній перед назвою нашої професії, коли ми кажемо, хто ми по професії. Hello, my name is Ivan Shandra. I'm a tutor and translator. Як би ви сказали про себе зараз? Звичайно, можна використати і інші слова із нашого формального вітання. Не, не обов'язково використовувати тільки hello. Good morning. My name is Ivan Shandra. I am a tutor and translator. Good afternoon. My name is Ivan Shandra. I am a tutor and, and translator. Good evening. І зверніть увагу, до людини, яку ми не знаємо, ми навіть можемо звернутися Hi. Hi, my name is Ivan Shandra. Good afternoon. I'm Ivan Shandra. Можна сказати I am Ivan Shandra, тобто можна використати фразу My name is Ivan Shandra, або можна сказати I am Ivan Shandra. Звичайно, замість Ivan Shandra поставте своє ім'я і своє прізвище, коли говорите. А тут у нас приклади. Hello, my name is Ivan Shandra. I am a tutor and translator. Hi, I am Sarah Bright. Nice to meet you. Nice to meet you too, Miz або Miss Bright. Зверніть увагу, що коли ми зустрічаємося з жінкою, і якщо ми не знаємо, чи вона одружена, чи не одружена, перед її прізвищем ми ставимо титул Miz. Ви бачите, це виражено буквами М, С і крапкою. Вимовляється Miz. Або якщо ви зустрілися з жінкою, яка молодша, або ви не знаєте, можливо, дівчина, то тоді буде безпечніше сказати Miss Bright. Або інший варіант. Good morning, I am Ivan Shandra. Або скорочено I'm. Good morning, I'm Ivan Shandra. I'm a priest. Good morning, Mister Shandra. I am Sarah Bright. Pleasure to meet you, Miz Bright or Miss Bright. А зараз погляньте на те, як звертатися до людини, яку ми не знаємо, зустріли вперше, не знаємо ні, ні імені, ні прізвища. Можливо, воно просто на вулиці зустріли, питаємося, як пройти до якогось там музею, чи де тут такий-то, такий-то офіс. І для того, щоб бути чемними людьми, потрібно знати ось це маленьке правило. Коли ми звертаємося до жінки, яка старша до нас або за роками, або за своїм статусом, можливо, це наш майбутній бос, то ми звертаємося "Hi, ma'am" або "Hello, ma'am". Якщо жінка молодша за нас, і ми вважаємо, що, можливо, вона вже могла би бути і заміжня, то ми, звичайно, будемо казати "Hi, Miss", M S крапка на письмі. Або ми не впевнені, чи вона заміжня чи ні, ми можемо просто сказати "Hello, Miss", "Hi, Miss". Що стосується чоловіків, тут взагалі все просто. Коли ми не знаємо ні імені, ні прізвища чоловіка, до, до якого звертаємося на вулиці чи десь в офісі, неважливо де. Перше до нього звертаємося, не знаючи його прізвища чи імені, ми кажемо "Hello, sir". Hello, sir. Hi, ma'am. До речі, містер ми додаємо тільки коли знаємо ім'я чоловіка. Містер Шандра, містер Ivan Shandra. Ну і не бійтеся замість hello чи hi використовувати ось ці слова, про які ми вчили: Good morning, good evening, good afternoon. І малесенька ремарочка про good night. Good night не використовується як вітання. Good night використовується тільки коли ви покидаєте будинок чиєсь, або ви виходите із приміщення, і все це відбувається ввечері або вночі. Тільки коли ви виходите і тільки коли це ввечері. Ми кажемо good night. Якщо ми зустрічаємося з кимось ввечері, ми можемо сказати good evening. Навіть якщо це ніч, ми не можемо сказати "Hey, good night". Тому що good night – це коли ми кажемо bye-bye, до побачення. Коли ми це кажемо ввечері чи вночі, коли залишаємо будинок або йдемо вже звідкись додому. Я впевнений, що зараз ви будете відчувати себе краще, коли ви будете зустрічатися з кимось, ви будете знати, до кого формально вітатися і як вітатися, кого називати містер, а кого просто sir, до кого звертатися miss, до кого miss. А якщо вам це відео ще й до вподоби, чи, можливо, воно стало для вас корисним, поділіться з ним і з іншими, поділіться з вашими друзями. Обов'язково підпишіться на цей канал, ставте ваші лайки і подивіться ще одне відео або дві на цьому каналі. See you later!